В ефірі випуск новин про особливі події в Україні і світі, у студії Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні 28 вересня. Саме з цим днем пов'язані життя і діяльність таких знаних в усьому світі українців, як педагог Василь Сухомлинський, поет Дмитро Павличко, гуморист Остап Вишня і футболіст київського «Динамо» Володимир Трошкін. І саме цього дня 1651 року гетьман Богдан Хмельницький уклав Білоцерківську угоду. На фронтовому Донбасі зберігається відносно спокійна ситуація, хоча російські найманці не припиняли провокаційних обстрілів наших позицій. Біля Мар'їнки поранені четверо наших бійців. Попри все, українські воїни продовжують демонструвати стійку відвагу. Студія «Наш дім» у Краматорську спеціально для обласного телебачення підготувала репортаж.
Марьинка – один из городов Донецкой области, который сейчас находится на линии разграничения противоборствующих сторон. Военнослужащие штаба АТО постоянно следят за ситуацией в таких населенных пунктах с целью оказания помощи местным жителям.
Какая цель нашей поездки?
Цель поездки – это изучение настроений местного населения в зоне проведения АТО и осуществление помощи нуждающемуся местному населению. Это обязательные условия, как правило, наших поездок.
Съемочная группа студии «Наш дом» побывала в Марьинке и увидела реальную ситуацию на данный момент. Город словно вымер.
Спасибо.
Що тут у вас нового?
Та нема нічого поки нового. Все по-старому.
Все по-старому, сміття так і не вивезли, да?
Чого не вивезли? Там вивезли.
Коли?
Сьогодні останнє забирали.
Сьогодні вже забрали, да?
Да, там уже чисто.
А хтось вертається?
Поки не було нікого.
Поки не було. Так, технічна вода є, газу Вообще ніякої немає?
Немає води. Немає. Там порив у дев'ятому домі, підвал залило.
А коли це порив?
І воду закрили. То вже 5 днів, мабуть.
А як же це будете стиратися?
Ну як, возимо. <laughs> Отам внизу є колодець. А там вода є.
Так вас ніхто не обіжає?
Та ні.
Гуманітарку роздають.
Сьогодні тільки получили. Красний Крест.
І що там давали? Вкусняшок всяких?
Крупи якісь.
І все? Не м'ясо, нічого.
Ні, м'яса немає.
А що за консерви?
Консерви.
Кільки?
А много, много живет еще в доме? Насколько заполнено?
Три сім'ї тут.
У жителей нет работы.
Ну, сейчас всі на роботі, наверное, да?
Яка робота? А де вона?
А де вони? Ну, не знаю.
А де вона працює?
Обстрелы не прекращаются даже сейчас.
Ну, а так стреляют часто?
Та стріляють, і сьогодні стріляли.
Ночью?
І вечором стріляли, і ночі стріляли, а утром стріляли.
А сьогодні коли?
Я не знаю де. Но був взрыв. Откуда я знаю де? Спрашують, а де? А я що, побіжу подивлюсь?
Да, конечно, не побегу.
Ну так отож.
Чуть лучше ситуация в Красногоровке, в которой люди пытаются наладить нормальную жизнь. Дети с 1 сентября пошли в школу. Мы побывали в школе номер 5, в которую военные привезли книги для школьной библиотеки, где пообщались с детьми, преподавателями и волонтерами, которые рассказали о ситуации в городе и насущных проблемах.
Ну, уютно.
На нашей жизни.
А здесь какой класс занимается?
Здесь четвертый.
Уютно оборудованы стены, даже в тех условиях, которые сейчас вот есть.
Ну, это вот класс, который не пострадал почему-то. Все повылетало, кроме... А тут осталось как-то странно вообще, говорю.
Да слава богу.
Да. 7 февраля артобстрел, это в 7 часов, и то, что у нас крыша, 82 стекла вылетело.
На данный момент на базе нашей школы учатся 3 школы. И общей численностью это около 200 детей. В основном дети, которые находились все время здесь, в прифронтовой Красногоровке, сидели в подвалах, слышали эти разряды, взрывы, знают уже, могут определить, какое орудие стреляет, из чего.
Взрыв.
Это дети с поврежденной психикой, скажем так.
И как <clears throat> дается вот какие в негативных вот да, негативные проявления вот этого, как это проявляются и
Восстановление, проявление. Нет, вы знаете, даже хочу сказать, стали добрее.
детки, слава богу,
Да, добрее и с пониманием, то есть чувствительны к боли одноклассников и со взрослыми они, да, и со взрослыми более уважительно.
то есть более сплоченные.
Наверное, есть уже с чем сравнить.
Конечно, конечно, приоритеты все, и приоритеты появились.
Жизненный опыт появился.
Насущных проблем много, но основная проблема – это у людей, которые являются физически немощными, это лежачие больные, большая проблема с памперсами, с индивидуальными моющими средствами, салфетками, всем остальным, потому что у нас большие проблемы были с водой, поэтому что такое лежачий больной, должны знать все. Это необходимость очень большая. Вот. Также у нас много маленьких детей вот, до года, которым тоже необходимо и питание, и памперсы. Это все дорого, при условии, что в городе практически ну, 90% людей не работают. Все это в материальные Затраты утыкаются, естественно, нам помогают, но помощи мало, и у нас хотелось бы, если кто-то нам еще поможет, мы бы не отказались.
В беседе с работниками школы военные озвучили предложение от жителей Тернополя оказывать всестороннюю помощь. Надеемся, что в скором времени в наших родных городах опять возобновится нормальная жизнь, и люди не будут вздрагивать от каждого резкого звука. Выпуск подготовлен для Житомирской областной государственной телерадиокомпании.
І про інші резонансні події в Україні і світі коротко. Вчора планета відзначила Всесвітній день серця, а православні – свято Воздвиження Хреста Господнього. Президент України Петро Порошенко виступив на сесії Генеральної асамблеї ООН у Сполучених Штатах Америки. Кожен день війни на Донбасі коштує Україні 5 мільйонів доларів. Російським авіакомпаніям заборонили літати в Україну. Білорусія хоче збудувати на кордоні з Україною захисні інженерні споруди. Жителі іспанської Каталонії проголосували за незалежність регіону. А минулого тижня у Києві була найтепліша за останні 134 роки ніч. Вибори 2015. Служба безпеки України оприлюднила номери своїх телефонних ліній для інформування про можливі правопорушення на місцевих виборах. Це телефон обласного управління СБУ 0412 47 21 52 і гаряча телефонна лінія 0800 501 482. Обидва телефони працюють цілодобово. А ми продовжуємо знайомити вас із відгуками земляків про наступні вибори. Незабаром вибори 2015, і ми поцікавилися у мешканців міста, чого ж вони очікують від виборів.
Я ничего не очікую. Сколько уже было? Досрочные, срочные, очередные, внеочередные. Все обещают прекрасно, там, конечно, еще надо, надеяться надо. Ну, какие выводы надо делать, что так нельзя.
Да, в принципе, ничего не чекаем. Потому что, если говорить по правде, то уже так зашились. 24 года вот праздновали незалежность Украины, там 24 года там это самое. За 24 года ничего не сделали. Только каждый, получается, свой карман набивает, короче говоря. Это вот хорошо тут Житомир туда-сюда. И то сегодня говорили, что Житомир уже так опустился при таких возможностях. Вот. У нас Житомир, как в принципе, в Саудовской Аравии. У них нефть, у нас гранит. Можно было вшить, все там сделать, облагородить в городе.
Ну, много чего сделать. Транспорт такой богатый, с них налоги. Чтобы это шло, конечно, не в карман личный наших, как говорится, местных властей, а чтобы на благоустройство города. У нас такой прекрасный народ тут вроде молодежь, все, столько ее. Есть, как говорится, где отдохнуть, все. Ну вот, неуважное у нас это самое, и голосовать сейчас проблемно.
Я чекаю позитиву, якого 25 років вже не бачив. Але думаю, що можливо він наступить цей позитив. А коли – невідомо. Тому що ви бачите, в яких становищі знаходиться наша держава, дуже важкому становищі. Я конкретизувати не буду, але відповідно до того, як кожна людина пересічна себе чувствує, так і держава в такому стані знаходиться. Тому що фундамент держави – це народ, це люди. Люди комплектують все.
Ми ще не голосуємо.
Що прийшли до влади люди, які б щось зробили для нашого міста, а не так, щоб не брали, не грабастали собі в кармани, а щоб для людей. І так точно і для атошників, тому що, от, допустимо, атошники приходять, вони обіцяли землі дати, а землі не дають. А по Черняховського 163 напротив строять, а атошникам нема. І говорять вони, ви знайдіть землю, участок, а ми вам її тоді дамо. Ну це ж несправедливо.
Переміни, якісь зміни на краще.
Щоб війна перестала, щоб був мир в Україні.
Точно війна, війна. А то з війною це проблеми.
Ну, результату завжди від виборів очікуємо. Ми теж очікуємо позитивних результатів. Я думаю, що повинно бути краще, ніж сьогодні, в майбутньому.
Якесь покращення, мабуть. Щоб лучше жилося нам.
Ничего. Чем больше выбираем новых и новых, тем хуже.
Найбільш резонансною подією останніх днів на Житомирщині стало затримання двох чиновників Малинського району при отриманні хабара у розмірі 40 тисяч гривень. Голова обласної державної адміністрації Сергій Машковський провів з цього приводу в суботу прес-конференцію. Подробиці у наступних випусках. І ще про вагомі події у нашому краї коротко. Романівський район відзначив своє 90-річчя. У Радомишлі відкрито пам'ятник жертвам Голодомору. У Житомирі пройшли свято українського коня і традиційний мотокрос пам'яті Сергія Корольова. В Олевську відбувся фестиваль польської пісні. А завтра в обласній філармонії виступить Вінницький камерний оркестр «Арката».
І наостанок цитата цього останнього вересневого тижня. Хто твердить «люблю свій народ», а не виконує своїх обов'язків перед ним, той твердить ложь. Іван Франко. Це був спеціальний випуск новин про небуденні події, як і всі попередні, ми розмістимо його сьогодні на нашому сайті tvradiozt.com.ua. Вдалих починань, бережіть себе та Україну. До завтра.